Російський диктатор Володимир Путін зайшов у глухий кут у веденні агресивної загарбницької війни проти України. Він не знає, що робити, та ще більше ізолюється від світу. Про це пише видання The Washington Post. Журналісти зазначають, що понад 300 днів війни проти України підірвали відносини Росії із Заходом, перетворивши її на ізгоя, тоді як спроби Кремля замінити ці зв'язки більш тісною співпрацею з Індією та Китаєм, схоже, зазнають невдачі. Путін завжди дотримувався власної думки, покладався на найближче коло старих друзів і довірених людей, але ніколи повністю нікому не довіряв. І тепер між диктатором і більшою частиною еліти країни виникає нова прірва, пише газета. Серед російської еліти виникає багато питань щодо тактики Путіна з приводу ведення війни та низки принизливих відступів цієї осені. Чиновники не можуть передбачити, що може статися наступного року, і висловили сумнів, що сам Путін знає, як діяти. Існує величезне розчарування серед людей навколо нього. Він явно не знає, що робити, сказав виданню один російський мільярдер. До того ж, Путін скасував свою щорічну прес-конференцію. Таким чином, він хоче захиститися від прямих запитань, оскільки не має на них відповідей. Вищевказаний мільярдер з цього приводу додав наступне. Він, звичайно, в ізоляції. Він і так не любить спілкуватися з людьми, у нього дуже вузьке коло, а тепер воно ще більш звузилось. При цьому інший російський чиновник заявив газеті, що єдиний план Путіна полягав у постійних спробах змусити Захід і Україну розпочати переговори за допомогою авіаударів по критично важливій інфраструктурі України. При цьому диктатор готовий говорити тільки на своїх умовах. Путін знову і знову намагається покласти провину за затягування війни на США та НАТО, і це вказує на те, що він втратив контроль над процесом. Як він може нам говорити, що все йде за планом, коли ми вже на 10-му місяці війни? І нам казали, що це займе всього кілька днів, говорить виданню інший російський чиновник. Між тим, старша наукова співробітниця фонду Карнегі Тетяна Станова зазначила, що Путін виглядав виснаженим у своїх останніх виступах. І навіть якщо у нього є секретний план дій, більшість російської еліти втрачає в нього віру. Далі цитата. Це фігура, яка в очах еліти виглядає нездатним дати відповіді на запитання. Еліта не знає, у що вірити, і боїться думати про завтрашній день. Здебільшого складається враження, що виходу немає, що ситуація непоправна, що вони повністю залежні від однієї людини і вплинути ні на що неможливо. Кінець цитати. А от екс-радниця Центрального банку Росії Олександра Прокопенко, яка покинула Росію після початку вторгнення, зазначила, що ніхто не знає, наскільки великих втрат може зазнати Росія, перш ніж її лідери повірять, що існування держави під загрозою.
Ось так на Росії все йде по плану, включно із діями самого кремлівського диктатора.